Ох, я ніколи не зможу поцілити. Вітаю, друзі! Ви бачили, як я намагалася влучити в мішень? Це нагадало мені одну історію. Зараз розповім. У суперкнизі є історія про Адама та Єву. Бог створив для них прекрасний сад і дав їм одну важливу заповідь – не їсти плодів з певного дерева. Але вони не послухалися Бога. Уявімо, що мішень – це наша мета жити праведно, а дротик – це наші вчинки. Коли ми не поцілюємо, ми грішимо. Адам із Євою також схибили, коли не послухалися Бога. Як бачите, подеколи важко влучити в ціль. Ми помиляємося і грішимо. Наприклад, коли кажемо неправду, або погано думаємо про інших людей, чи не виконуємо своїх обіцянок. Коли ми грішимо, ми віддаляємося від Бога, як Адам і Єва, які були вигнані з раю через свій непослух. У Біблії написано, що Бог може пробачити наші гріхи, якщо ми попросимо Його про це. Більш за те, якщо читати Біблію і молитись, Бог допоможе нам не схиблювати, тобто не грішити. На сьогодні все. Сподіваюсь, вам стало зрозуміліше, що таке гріх. Дякую за те, що дивитесь. Побачимось. Бувайте!